Валентин, дивіться, виходить, чи були проблеми, що зерно якось сушиться неоднородно, чи коли там закидаємо різну вологу, там 18-20, чи справляються зі своєю задачею там ворушилки по горизонталі, коли вони йдуть, мішають зерно, і шнек з цим?
Ворошилки справляються. У нас може бути різна волога раз. І другий момент — це время загрузки сушки. Якщо ми загружаємо 1,5 чи 2 години, у нас перше зерно, яке попало в сушку, вже сушиться, а останнє ще туди не попало. Ось в чому питання, через що ми поставили норію. Зерно должно поступити швидко і разом все робиться. І коли ми з отборника відбираємо, ми не можемо попасти чітко, чи ми йдемо по сухішому моменту, чи по сирішому. Ми відібрали туди суху кукурузу чи сиру.
Угу.
Декілька разів беремо, ну коли у нас йде до півгодини загрузка, там йде сота доля відсотка вологості вже розбіжність, і я думаю, що все працює. Є моментики невеличкі. Коли ми загрузили сушку до півциклона, вже пішов процес сушіння.
Да. Включили. Так.
А у нас ще не загружено ровно півсушки.
Есть такое дело.
Є. Ми котел пускаємо при початку сушіння із-за того, щоб ми не завоняли продукцію. Оцих 10-15 хвилин розгону у нас пройшло, сушка ще порожня, ми її загружаємо і вже під час загрузки вона сушиться у нас.
Угу. То есть потом просто зерно перемешалось, и оно все в одной влаге.
Да.